Друзі, доброго дня, установочний центр DopAvto Україна. Porsche Cayenne у нас в роботі. Встановили доставний головний пристрій на системі Android з круговим оглядом 360. Зразу показую вам, як працює. Включаю камеру заднього переднього огляду і повертаю динамічні лінії повороту руля. Як ви бачите, ось у нас бровки. Ось. І як ви бачите, ось ми можемо крутим рулем, ми можемо бачити, куди ми будемо тепер їхати, де ми впремося, де ми не впремося. Якщо я їду, рухаюсь, то відносно цих ліній я все можу чітко бачити. Так само, якщо я увімкну паркінг і ввійду в круговий 360, то я можу бачити задню камеру, задню, передню камеру. І якщо я <clears throat> ось повертаю, то в мене зразу буде видно, куди я маю рухатися. Якби все зрозуміло. Звичайно, я можу подивитися все навкруги, що відбувається. Чесно кажучи, дуже, дуже удобно з круговим 360. Ось, як ви бачите, ніде ви не попадете, як би ви не вивертали колеса, все у вас буде класно. Ось, бачите, я все чітко бачу і, як то кажуть, зараз драйв увімкнемо. Драйв вмикаємо. І ось ми, бачите, можемо прямо по полосі тут під бровками паркуватись, щоб наші колеса... Якщо ми хочемо побачити, куди впирається колесо, ну, я увімкну вам боковий вид. Бачите, ось зараз моє колесо вперлося прямо в бровку. Ви можете її бачити. Вид з камери лівого. Ось бачите, колесо видно. Тут так само, ось колесо, якщо хто не бачить, ну, тобто воно якби все чітко видно. Далі, якщо я буду повертати, то там само буду колесо бачити. Ось бачите, воно виглядає в мене. Ну, якщо я ось тут, воно ось, його тут видно. Тобто колеса видно, як вони напрямок тримають, все за колесами повністю лінії рухаються. Клас. Тепер можна паркуватися, на кінець то нормально. І ще можна 3D включати і дивитися ось так, де знаходиться моя машина. Ну, ось я виставив, наприклад, бачите, моя машина знаходиться відносно бровки, все, ну, як положено. Але я не люблю. Не люблю 3D, люблю 2D. До речі, магнітола 628, 6 оперативної, 128 внутрішньої. Для кругової потрібна саме така. Ну, що можна сказати по машині? Кнопки на рулі, ну, якби все нормально, воно підтягнуло їх. Це Bluetooth я зараз нажав, тому воно на Bluetooth перейшло. Далі, якщо я роблю там, ось вмикну радіо, да, і вмикну гучність, то дивіться, звичайно, так само все працює.
Пане Тарасе, дякую вам за включення і за вашу експертизу.
Різке погашення звуку теж працює.
Експерт з міжнародних питань.
І ось, будь ласка, канали, радіомодуль, все повністю листає. Дуже удобно. Звук, звісно, шикарний. Ну, Звук шикарний, бо, по-перше, це наша магнітола, вони якісні по звуку. У нас хороший виходний усилок стоїть. А по-друге, це Porsche Cayenne. Ну, наша магнітола трошки круче, ніж Porsche Cayenne. Тепер у людини, бачите, ну, тут була передбачена магнітола така з крутілочками, з невеличким екранчиком. Тепер є CarPlay, Android Auto, 4G сімка, по машині інформація якусь певну підтягнула, ось пробіг і, я так поняв, годинник. Ну, по суті, такого нічого важливого в цих Поршах не підтягується. Здебільшого DSP-процесор, еквалайзер, все налаштовуємо і можемо радісно, як то кажуть, вирушати в шлях. Ще раз покажу круговий, як показує. Ось такі камери. Дуже приємно, гарно тепер. Вночі він так само висвітлює картинку. І покажу, що є по магнітолі. Багато людей цікавиться, то ось бачите, про пристрій. Версія Android 13, все в нас класно. Система 1280 на 720. 2,0 ГГц проц, 6 оперативки, 128 внутрішньої. Ура! Дуже хороша якісна магнітола.